Шановне товариство, ви на вашому улюбленому YouTube-каналі про Тесли T-Drive. І сьогодні ми з вами поговоримо про різницю між Tegra і Intel, і скільки коштує замінити з Tegra на Intel, і чи варто взагалі це робити. Коротко, якщо ви купляєте Model S собі з дванадцятого року по третій місяць вісімнадцятого року, у вас буде Tegra. Іксів це теж стосується. Якщо ви купуєте X шістнадцятого року по третій місяць вісімнадцятого року, у вас теж буде Tegra. Intel пішов вже пізніше і закінчився вже тоді, коли почали ставити Ryzen в новий кузов. Е, в новий кузов я маю на увазі з двадцять першого року, ті вже які з штурвалами. Е, чи можете ви зі Штатів купити собі автомобіль, наприклад, там п'ятнадцятого-шістнадцятого року, і там буде Intel? Можете, у нас таке частенько бувало, ми вам там покажемо одну машину, на якій було зроблено ретрофіт, так званий. Тобто йому вже Tegra поміняли на Intel. Це в Америці роблять багато і часто, тому що дійсно є переваги, і які зараз розкажемо. Де можна подивитися, який процесор стоїть у вашому автомобілі, якщо ви про це не знаєте? Заходимо в програмне забезпечення і додаткову інформацію про автомобіль. І тут ми бачимо перелік того, що в нас є з додаткових опцій в цьому автомобілі. І тут у нас ми бачимо, що С С С підтримка адаптера вже є. Це означає, що вона може заряджатися на швидких зарядках типу С С С. І тут у нас є також інформація про процесор Intel Atom. Якщо у вас там пише Tegra, то відповідно у вас процесор Tegra. Що саме цікаве, це те, що цей автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, і тут уже Tegra замінили на Intel. Що воно дає? В першу чергу, це, звичайно, швидкість роботи вашого екрану, вона виростає. Тобто ним, ним стає приємніше користуватися, краще працюють всі оці от анімації, тому що на Tegra воно вже підвисає, тому що Tegra, коли була, скажімо так, початок її виробництва, початок виробництва автомобілів з цим процесором був у дванадцятому році, зробимо вам вставочку, як виглядало меню тоді і як виглядає зараз. Це як, ну, в iPhone два джі було меню, і зараз у ваших айфонах з усіма цими менюшками, гарно промальованими анімаціями, шрифтами, картинками і всім цим. Тому старий, старий процесор, враховуючи, скільки оновлень уже Tesla пройшла з дві тисячі дванадцятого року, ну, відповідно, звичайно, що він не буде стягувати все це навантаження на себе. Тому для швидкості роботи, звичайно, що краще замінити на Intel. Що дає вам, скажімо так, як пасажиру або коли ви припарковані в своєму автомобілі з розваг? У нас зразу появляється Така функція, як театр. І тут ви можете дивитися Netflix, YouTube, Hulu, хоча Hulu ним користуються, не знаю. TikTok, якщо любите TikTok погортати на такому здоровенному екрані. Ви реєструєтесь, заходите в свій аккаунт YouTube або Netflix і можете, коли припарковані, дивитися. На ходу це не працює. Чому? Поясню. З точки зору регулювань законодавства, як і в Європі, так і в нас, так і в Штатах, на ходу це робити не можна, як не можна користуватися там мобільним телефоном, наприклад. Тому е, автовиробники ніколи не будуть робити там заводські якісь кронштейни для мобільного, щоб він у вас був перед очима. Він завжди буде десь отут, десь внизу, десь якийсь е, кредл, куди ви його ставите для того, щоб воно трималося. Е, ніколи цього не буде перед очима. В китайцях, я, здається, є така штука, ну, але їм взагалі, в принципі, все по барабану, тому там таке, ну, YouTube на ходу дивитися можна, якщо його правильно поламати. Е, Добавляється у вас кількість ігор, які ви можете грати. Ігри, насправді, якщо у вас є діти, діти їх люблять. Я, якщо чесно, не граю, але мій син це в Racing Buggy шпіль, шпілить аж бігом. Дуже йому подобається. Особливо, коли вам треба залишити його в машині ненадовго, і для того, щоб він там не сумував, вмикаєте йому цю гру, і він сидить весело крутить кермом. Ну, по розваг тут теж у нас додається кілька цікавих речей. Можна вибрати кольор автомобіля, тут появляється, як правильно сказати, драм-машина, де можна створювати музику, подушка-передушка для тих, кого це цікавить. І з розваг, з розваг, напевно, це у нас все. Ну, знову ж таки, воно все працює швидко, гарно. Ще я замітив, що трошки міняються шрифти. В Intel шрифт відрізняється, і навіть іконка батареї, яка у вас на підкермовому дисплеї, вона теж трошки, трошки змінена. Е, тепер поговоримо про те, про серйозні речі, що дійсно дозволяє вам робити Intel, не враховуючи те, що він е, служить краще, не, не тухнуть екрани, зранку у вас машина швидко запускається. Хто не знав, то на Тегрі автомобіль може просинатися довше, ніж ви цього очікуєте. Е, і мені, наприклад, особисто як водію, Intel цікавий тим, що, наприклад, при е, русі заднім ходом в мене з двох камер бокових буде транслюватися відео. Тому що я, наприклад, не люблю, коли бокові дзеркала опускаються так вниз. Хто знає про цю функцію, той розуміє, про що, і коли на деяких автомобілях ви вмикаєте задню передачу, і дзеркала опускаються нижче для того, щоб бачити там бордюри, щоб ви чогось не зачепили. Мені ця функція не подобається, мені незручно так насправді. Мені краще бачити, що відбувається навколо, щоб я там когось не в'їхав. І оці от дзеркала, точніше ці камери, які по боках в крилах, дозволяють якраз дивитися чуть нижче, без опускання цих дзеркал. Тобто ви можете контролювати зліва, справа по дзеркалам, що відбувається ззаду, і дивитися по камерам, що у вас відбувається трошки нижче вашого автомобіля, щоб поберегти там диски, якщо ви проїжджаєте біля бордюра, або там якісь інші низькі перешкоди, які можуть вам зустрітися.
Далі, для мене, як для власника Model S, що важливо є ще на Intel? У нас є режим охорони Sentry Mode. Що це дає? Це дозволяє контролювати по камерам все, що відбувається навколо вашого автомобіля, але зауважу, це тільки для тих автомобілів, в яких є ці камери, тому що Intel можна поставити і там на перші е, Тесли, скажімо так, це дві тисячі дванадцятого там по, е, по шістнадцятий рік Model S, де цих камер ще немає, туди теж можна поставити Intel. У вас цього, е, цієї функції е, охорони там і відслідковування автомобіля по камерам не буде. Але тут у нас камери є, відповідно, цей режим теж працює. Це зручно, тому що ви можете фіксувати все, що відбувається навколо. Якщо у вас живе десь якийсь злий сусід, з якого, в якого у вас, з яким у вас погані відносини, він побачив, що ви купили нову машину, і у нього включився режим заздрощів, і він захотів вам трошки напакостити, там, спустити колесо чи поцарапати ваш автомобіль. По камерам це все можна відслідкувати. Або, наприклад, якщо у вас автомобіль стоїть на парковці, десь якомусь, біля якогось супермаркета, і у вас хтось притер, це також можна відслідкувати по камерам. Tesla це зафіксує. І це дозволить вам знайти ту людину, яка пошкодила вам ваш автомобіль. Якість камер дозволяє це зробити. Як і считати номер, так і побачити лице, лице людини, якщо вона там сама підійшла і вам щось там з машиною зробила. Що вам потрібно для того, щоб з Tegra перевестись на Intel? Вам потрібна отака от красота. Це центральний дисплей в зборі без самої матриці дисплею. Матриці дисплею вони особливо не відрізняються. Якщо ви, звичайно, хочете замінити свою ще й матрицю, бо, можливо, у вас потік клей, який у них є така болячка, що підтікає клей, такі бульбашки робляться на екрані. Тому це хороша можливість заодно і екран поміняти, якщо у вас така проблема є. Далі нам потрібно ось отакий от екран, це підрульовий дисплей. Можна теж міняти без дисплею, якщо у вас там все коректно, все гуд, теж без потьоків, без пошкоджень, можна ставити тільки е, саму, скажімо так, внутрянку, сам дисплей е, не потрібно. Е, важливий момент – радіо. Якщо у вас Tegra, у вас є радіо, і ви хочете, щоб ваше радіо працювало, вам потрібно замінити також блок радіо. Він Європа, Америка відрізняється. І мало того, що він Європа, Америка відрізняється, він ще відрізняється Tegra Intel. Тобто, якщо ви поміняєте собі такий комплект, але не поміняєте блок радіо, у вас радіо не буде працювати взагалі. Якщо ви не слухаєте радіо і вам це не важливо, можете опустити цей момент. Але якщо ви слухаєте радіо, то, звичайно, потрібно ще блок радіо. Далі, модеми. Якщо ви бачите перед собою два однакових модема, то насправді вони різні. Один у нас Європа, інший Америка. Відрізнити його можна досить просто. У нас в маркуванні цього модема, ось тут ви побачите буквочки ер ве. Це означає, що це модем європейського зразка. В цьому модемі у нас буде маркування ен а, North America, тому відповідно відрізнити візуально їх теж можна по цьому маркуванню.
Е, заміна Intel – це хороший шанс для того, щоб замінити собі модем. Тому що і так вже треба туди залізти, розбирати це все діло, налаштовувати, то чому б і не поміняти його? Тому що є момент по модемам. Американський модем, він в деяких частотах по Україні він працює, але дуже мало. Якщо ви хочете нормально користуватися своїм додатком, то вам модем бажано замінити. У випадку заміни з Tegra на Intel вам обов'язково потрібно замінити модем. Чому? Тому що Tegra і Intel модеми відрізняються. Тому, якщо ви поміняєте знову ж таки комплект, але без модема, у вас інтернет не буде в машині працювати взагалі, тільки на Wi-Fi. Тому е, якраз непоганий шанс для того, щоб постійно ваш автомобіль був на зв'язку, ви могли ним повноцінно користуватися. Е, і, відповідно, якщо ви захочете користуватися різними е, цікавими речами, які дає, вас, дає вам Intel по інтертейменту і цифровим радіо в тому числі. Цифрове радіо, до речі, дуже класно грає. Хто не пробував у своїх Теслах цифрове радіо, обов'язково поклацайте в меню, воно у вас там є, попробуйте послухати. Дуже круто грає, тому що різниця між звичайним радіо і цифровим, ну, вона дійсно величезна. Але треба мати хороший, ну, хороший пакет в плані того, по кількості гігабайт, які у вас доступні на вашій сім-карті, яка встановлена в вашому автомобілі. Тому що трафіка воно піджовує насправді нормально, але для тих, хто любить якісну музику, це підходить. І там ще й перелік радіостанцій у вас набагато більше, ніж той, який доступний у вас на звичайному радіо. Так, а тепер е- скільки це коштує?
Наша улюблена рубрика
Е, Для цього ми покликали нашого головного майстра-приймальника по сервісу. Він там керує всіма процесами, і коли ви телефонуєте до вас, до нас на сервіс, зазвичай ви спілкуєтесь з ним. Та він зараз вам розповість, скільки коштує поміняти з Tegra на Intel, якщо з радіо, якщо без радіо, якщо з модемом, якщо без модема. Давай, поки в тебе є тридцять секунд вільного часу, включайся.
і трошки натхнення.
І трошки натхнення. Та.
А вартість не сильно впливає, міняємо ми з радіо, без радіо, з модемом чи без модема. В- Бо якщо ми M C U зняли, то модем ми поставимо і так. А радіо також на ціну не вплине. Е, Ми також цей модуль поставимо комплексним рішенням. Просто приймати рішення, чи воно потрібно, чи не потрібно клієнтам. А, ну, загальна вартість е, переробки м, десь варіюється шістсот п'ятдесят сімсот доларів.
Це залежить від е, чого?
А, Це залежить від того, який автопілот е, наразі стоїть на машині.
Ага, я зрозумів. Ну, отак от. А тепер ми йдемо і вияснимо, скільки у нас коштує комплект Intel. Це два, ну, два дисплеї, назвемо це так. Скільки у нас коштує модем і скільки коштує у нас радіо. Денис Павлович, дякую.
Щастя, здоров'я.
Много літа.
По вартості за сам комплект. Якщо ми говоримо тільки про два дисплеї, це шістсот доларів. Якщо плюс радіо, це ще сто доларів. І модем, якщо ви захочете замінити, сто п'ятдесят доларів. І з цієї всієї інформації ви можете набрати собі там свій набір, який ви хочете поставити на свою Tesla Model S або Model X з Tegra. І на роботу, як нам сказав Денис Павлович, що це там особливо не впливає, тому що вони вже і так туди закопуються, залазять, тому вони вам умовно бонусом можуть поставити плюс радіо і плюс модем, але за модем і за радіо потрібно буде доплатити. Товариство, ми в кожному відео просимо підписатися на наш канал. Для того, щоб вас простимулювати і трошки порадувати, ми придумали таку от штуку. В нас є, ну, досить багато таких от павербанків для вас, і в кожному новому відео ми будемо розігрувати один павербанк. Це величезний павербанк з двадцяти одною отакою от батареєчкою з Tesla Model S Plaid. Сумарно там буде дуже багато міліампер, дуже багато. І якщо ви хочете виграти собі такий павербанк, вам потрібно підписатись на наш канал, написати коментар і підписатись на наш Telegram-канал. І серед усіх учасників ми розіграємо кожного разу по одному такому павербанку. І так, на фінал. Чи варто замінювати з Tegra на Intel, вирішує, звичайно, кожен сам для себе. Ті, які пройшли цю, цю, скажімо так, процедуру, вони задоволені своїм результатом. Це не дешеве задоволення, але люди, які отримують хороший результат, з часом забувають про те, скільки це коштувало, тому що гроші, якби вони вже заплатили, і про це забулося, а користування своїм автомобілем, воно відбувається кожного дня, відповідно, кожного дня ви отримуєте новий рівень задоволення від вашої Тесли. Е, вашу думку напишіть обов'язково в коментарях, чи ви б замінили собі, якщо хотілося б вам, е, чи ви б, наприклад, поступили би по-іншому. Хтось каже, що простіше продати одну машину, купити іншу. Звичайно, що це найпростіший варіант, але якщо перед тим ви не вклали в свою машину якусь там суму грошей, і ви не хочете просто її міняти, щоб потім повторювати ці процеси на своїй наступній Теслі, а вам, наприклад, потрібно Intel для того, щоб приємніше було користуватися вашою машиною і розширити її функціонал. Дякую, що дивились це відео до кінця. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите лайки і дякую, що коментуєте. До зустрічі в наступних відео. А що ти російською мовою меню стоїть? Що, москаль? О, нема української.
Української немає.
Я ти зараз англійську вкарячу. Поставити тобі нормально. Я, а, а, що?
Я тільки вчу.
Ти тільки вчиш. Ну, я тебе поняв, поняв. Твоя мадам зразу подумає, а хто ж тут їздив? Ах ти ж скотина. Ми зараз собі ще таку штуку зробимо. Ні, тут нема такого.
Не підходь, ще підходиш. Цього щенячого патруля вже стільки передивився, що просто, ну ж. Ах. Не грузи мене, я тебе прошу. І так, е... понеділок, ти знаєш, що завжди куча задач, всім все треба, всім на вчора. Ти ще своїми дабл ю ві дванадцять.
Ти сказав W.
Я сказав, ти сказав, яка різниця? Винуватий все одно ти. Ні. Зараз, всі думки розгубив. Я зараз самого на тегру переведу. У нас вже більше цього чорно-білого формату, ну, відео на чорно-біле вставочки, ніж звичайного, ніж нормального відео. Фу.